Вірш на сьогодні Псалом 84, 11 вірш. Бо Господь Бог – сонце і щит. Читаємо значення. Отже, ми мусимо заключити, що Він провадить всіма тими, що люблять і служать Йому, і що Господь тепер каже до своїх людей відносно боротьби ворога проти них: “Та не подужають тебе.” Ворожі сили не можуть успішно боротись проти Бога і людей, котрих Бог вибрав для себе, і котрі є благословенні Його охороною. До вірних послідувателів Ісуса Христа, котрі тепер несуть свідоцтво для імені Єгови і Його Царства, Він каже: “Нема над Бога опори, що несеться на небесах, тобі на помоч і в славі своїй на облаках. Твоя пристань Бог предвічний, і ти на руках Його вічних.” Єгова і Його Цар дістануть цілковиту побіду, і ті, що затримають їх невинність до Господа, матимуть часть в тій побіді. Тимто будьте одважні і виступайте назустріч ворогові. І так, ступаючи, співаємо хвалення Всевишньому. Коментар взятий з Вартової башти, перше число, перший місяць, 1939 рік. І так Божа обітниця свідкує нам про те, що Бог завжди був для своїх послушних слуг тим світлом, тим сонцем, тим щитом, тою охороною, котрі держалися Господніх обітниць і Господніх свідоцтв, які запускалися в рух до виконання від імені Бога Єгови, і слуги Бога Єгови розпізнавали ті свідоцтва, ті обітниці, котрі згідно часу поступали. І коли з любов'ю брали і повним послухом, то Господь каже, таких провадить, що люблять Його Слово і служать Йому вірно. І до таких Єгова Бог каже відносно тих, хто став ворогом Бога і Божого народу: “Не бійтесь, Не подужають тебе. То є ті, котрі стоять по стороні Єгови, з тими свідоцтвами, з тими обітницями, котрим прийшов час до виконання, Єгова свідкує: не подужають тебе, це значить, ті обітниці і свідоцтва будуть виконані. І коли ми держимо з тих свідоцтв і обітниць, котрі прийшли до виконання і запущені в рух по Божому приказу згідно часу, то ніхто із ворожих сил, котрий противиться цим свідоцтвам, тому приказу, котрий вийшов від Бога, щоб ті свідоцтва були взяті до виконання і проголошені, то таким Єгова каже, що не подужають вороги, ворожі сили не зможуть успішно боротись проти Бога і людей, котрих Бог вибрав для себе, і котрі є благословенні Його охороною. І так, перше, Єгова охороняє свою обітницю. І ті написані свідоцтва і пророцтва, котрі він доручає своїм вибраним слугам, перше охороняються ті обітниці, ті свідоцтва, і якщо слуги Божі послушні до тих пророцтв і свідоцтв, і до тих обітниць, котрим прийшов час до виконання, то як обітниці Єгова охороняє і свідоцтва, так і буде охороняти і тих слуг, котрі держаться тих обітниць, тих свідоцтв, котрим прийшов час до виконання. Тому Бог каже до вірних послідувателів. Послідувателі за чим? За ким йдуть? За Ісусом Христом, а Ісус Христос без пророцтв нічого із слугами не мав. Тільки із пророцтвами Він мав, із свідоцтвами, з обітницями, і з тими слугами, котрі держалися тих пророцтв, тих свідоцтв і тих обітниць, котрим прийшов час до виконання. Тому сказано, що тепер ті, хто несуть ці свідоцтва від імені Єгова і Його царства, Єгова знову ж каже: нема над Бога опори, що несеться на небесах тобі на помощ, і в славі своїй на облаках. Тобто наша помощь, наша опора, охорона і сила заключається якраз у вірності до пророцтв, пророчих обітниць. І тоді, каже, Єгова буде від неба від сили Всевишнього, подавати помощь. І тоді, каже, твоя пристань, Бог предвічний, ти на руках Його вічних. Отже, Його обітниці є вічні, незмінні і точні у виконанні. І ті, котрі беруть до уваги ті Божі обітниці, котрі поступають до слуг Богом вибраних, то ті обітниці Єгова завжди охороняв і подавав силу і помощь тим, хто брав ті обітниці, щоб вони були виконані по віки вічні. Тобто Єгова і Його Цар, Син Божий Ісус Христос, Він вже дістав побіду над ворогом, тому що по пророцтву, по пророчих обітницях виконав волю Божу. І коли він виконував, то хоч і було багато перешкодів Сина Божого Ісуса Христа при виконанні свідоцтв, пророцтв, пророчих обітниць, то Він брав до уваги завжди волю Божу, а не обставину, яку він зустрів зі сторони ворогів, котрі не брали до виконання обітниці, свідоцтва по пророцтву. І коли Ісус Христос брав обітницю і виконував, то Він завжди побіждав ворога. І хоч він був гонімий, переслідуваний і вбитий, розп'ятий Ісус Христос, но завжди Він давав місце серед різних обставин волі Божій або свідоцтвам, пророцтвам і обітницям Божим, котрі торкалися Його до виконання, Він їх виконував вірно. Тому сказано, що Він вже одержав побіду і показав приклад своїм послідувателям, що ті, котрі затримають свою невинність до Господа, а затримати свою невинність до Господа неможливо без пророчих обітниць, свідоцтв і пророцтв. Тому не слуги тут важні, коли виконують волю Божу, а іменно то ті свідоцтва, ті пророцтва, та воля Божа, котрій прийшов час виконатись. І коли вони затримають свою невинність, то матимуть теж часть у побіді, подібно як Ісус Христос, коли побідив при виконанні свідоцтв і пророцтв, волю Божу виконав серед різних обставин, то як Ісус Христос побідив смерть і ворога. Так і вірним обітує він. Тому і каже тим, то будьте одважні і виступайте назустріч ворогу, вірно виконуючи ті свідоцтва і пророцтва, котрим прийшов час до виконання. Виступайте проти ворога і так, вступаючи, співаймо хвалу Всевишньому. Неможливо без свідоцтв, пророцтв і пророчих обітниць заспівати пісню хвали для Господа. Якщо сьогодні хтось і співає пісні про Господа, но не бере до уваги ті свідоцтва і пророцтва, котрим прийшов час до виконання, і не розуміє їх, то це ті, котрі, казав апостол Павло, бубен гудящий. І той кимвал, що лише звук віддає, а ум і серце не працює в повній вірності, як послідуватель за Ісуса Христа, а по інерції якийсь ще виконує то чи інше, то є співає якусь пісню і рахує, що будь-яка проповідь без повного розуміння пророцтв і свідоцтв, котрим прийшов час до виконання, будь-яка пісня теж буде Богу угодна. Ні, так не було і так не може бути. Коли Ісус Христос був на землі, то ми бачимо, дуже мале число співало хвалу Господу. Тобто брало до уваги ту волю Господа на підставі пророцтв і пророчих обітниць і держалось тієї руки, бо пророцтво свідоцтво є якраз та рука, котра проводить серед різних ворогуючих сил, проводить повну побіду серед ворогів. Отже, і сьогодні ми бачимо остаточне виконання йде, завершаючи волі Божої, котру то небагато розпізнали, що нині ми знаходимося в часі вже вироку суда, в часі, де Бог дає пімсту ворогам по ділам рук їхніх, і де слуги Єгови виспівують цю пісню хвали, коли беруть до уваги це виконання, пімсту над ворогами проголосити по пророцтву, вирок суда по пророцтву, і також цей час відплати за Сіон, тобто, які відношення зробили до Як невидимої часті Божої організації, так і до видимої часті. І якщо були послідувателі за Ісусом Христом, точно виконували так, як Ісус Христос виконав до смерти даже, цим самим побідив Він ворога. Що якщо і прийшла смерть, то виграш був по стороні Ісуса Христа, а не по стороні ворогів. Вороги його вбили, розіпняли, в гроб поставили і сторожа на гробі, тих книжників фарисеїв, щоб сторожували, щоб він не воскрес. Але коли прийшов час побіди над ворогом, то бачимо, що ті сторожа перепуджені були від тої сили, котра явилась по пророцтву і свідоцтву, він воскресіння одержав за те, що вірно доконав волю Божу, хоч і смерть прийшла. Отже, таким і Єгова, хто таку пісню співає при повному виконанню волі Божої по пророчих обітницях, котрим прийшов час, по тих свідоцтвах, котрі змальовували пророчий образ, як народ Божий одержував побіду, що Єгова воював, чи то за Йосафатом, чи то за Гедеоном, чи то за Ісусом Навіном, котрі співали пісню побіди. І коли вони, виконуючи волю Божу серед ворогів, у вірній, точній позиції по приказу Божому, то дійсно на руках Єгови вони були під охороною, і вороги, хоч багато їх було, у порівнянні з тими, хто залишався вірний, но побіда завжди, як у біблійні часи, так і в цьому часі, стоїть там, де беруться до уваги ті пророчі обітниці, ті свідоцтва, які торкаються слуг Божих згідно біжучого часу, і вони розуміють ті пророцтва і стають вірними в тих пророцтвах і свідоцтвах, котрим прийшов час до виконання. Ось такі одержували і одержують, і одержать побіду сил Єгови над силами ворога, де Єгова буде давати дійсну помощ і охорону лише тим, хто буде держатись тих свідоцтв, котрим прийшов час до виконання, і вірності Виконають призначення Боже і принесуть славу для Божого ім'я, і будуть бачити Божу охорону, котру Бог обіцяв для своїх вірних послідувателів, котрі не міняли свої позиції вірності перед многочисленними ворогами. Це текст ізречення.